Опік – це не тільки про пожежу, це про гарячий пісок, пар від каструлі, розпечені дитячі качелі, шампур з вогню або навіть про застібку від купальника. Тож давайте розберемося, як убезпечити себе від опіків влітку та що робити, якщо вже пече. Привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі Paramedic. Одразу підпишіться на канал, щоб не пропустити цінні знання ціною життя. Сьогодні я розкажу, що має бути у вас під рукою та в аптечці, щоб полегшити перебіг та наслідки від будь-якого опіку для себе, близьких або дітей. Незалежно від того, який опік отримала людина – сонячний, термічний, хімічний, електричний, важливо зрозуміти його ступінь, щоб коректно надати першу допомогу та пояснити диспетчеру швидкої допомоги на випадок серйозних уражень. Нагадаю, перша ступінь опіків найпоширеніша. Вона характеризується яскравим почервонінням шкіри та больовими відчуттями. При другому ступені вже з'являються пухирі, які, нагадую, ми ні в якому разі не проколюємо. Третій ступінь і четвертий – це найскладніші. При такому опікі шкіра біліє або чорніє, зникають больові відчуття через пошкодження нервів. Запам'ятайте, у випадках великої площі, хімічних опіках чи ураження електричним струмом самостійне лікування неприпустиме, потрібна термінова медична допомога. Але у житті найчастіше ви зіштовхнетесь з першим ступенем, тому нагадую головні правила допомоги собі та близьким. Правило перше. Одразу припиніть дію подразника, приберіть розпечений предмет, зайдіть в тінь від сонця. Правило друге. Охолодіть місце ураження. Найкращим чином під проточною прохолодною водою. Охолоджуйте не менше п'ятнадцяти хвилин та пам'ятайте, що вода має бути прохолодна, не крижана. Та ні в якому разі не прикладайте лід, адже це тільки погіршить перебіг цієї травми. Правило третє. Правильна допомога. На сьогодні існують якісні і доступні засоби для миттєвої допомоги при опіках. Про них розкажу більш детально. Протиопікові серветки та спреї компанії «Опікун». Це український бренд, що пропонує прості та ефективні засоби для надання допомоги при опіках. Основний компонент – це гідрогель, який охолоджує поверхню опіку, зменшує біль і запалення, запобігає утворенню пухирів, створює захисний бар'єр, що зменшує ризик інфікування. Асортимент представлено у різних зручних форматах – від спрею до серветок різного розміру для різних площ ураження. Протиопікові серветки burnshield від світового лідера у сфері першої допомоги при опіках родом з Південної Африканської Республіки. Їх продукція використовується у швидких пожежних службах і арміях багатьох країн. Основний компонент – це гідрогель на основі чайного дерева, що має природні антисептичні властивості і ефективно охолоджує шкіру, значно зменшує біль, запобігає подальшому пошкодженню тканин. Ви можете обрати засіб у форматі як спрея, який зручно для допомоги дітям, так і у вигляді протиопікових серветок для рук, обличчя та й навіть для всього тулуба, що важливо при екстреній допомозі.
Ефективна формула засобу сертифікована на міжнародному рівні та використовується навіть у тактичних умовах і ліквідації надзвичайних ситуацій. Ви можете обрати будь-який з форматів та виробників протиопікових засобів, та головне, щоб вони були у вас під рукою. І пам'ятайте, не треба займатися самолікуванням. Частіше повторюйте правила першої допомоги, а товари для порятунку замовляйте на сайті Paramedic.ua.